Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Операція «Наступниця».
Никто из нас не минет смерти.
Що означає вихід у світ трьох утаємничених родичок Путіна?
Родные изучают китайский язык.
Та кому диктатор передасть владу?
Вони можуть там хоч коня там вибрати на цих виборах.
Факти тижня про неочікуваних претенденток на кремлівський трон.
Вона навіть обличчя змінила, причому дуже серйозно. Да?
Тож у кого найбільше шансів замінити на престолі Путіна? Рекордна кількість зустрічей з Путіним за один місяць – аж дев'ять. Саме цю жінку диктатор відправляє із надважливою місією до Пекіна – заручитися фінансовою підтримкою Китаю у війні проти України.
Я предлагаю распространить данные полномочия Фонда «Защитники Отечества».
Саме вона віднедавна вирішує, хто у Міноборони Ерефії сяде за ґрати, а хто продовжить красти гроші. Її звати Анна Цивільова. Вона заступниця міністра оборони і за сумісництвом двоюрідна племінниця Путіна. То хто така Цивільова? Цербер Путіна, що ганяється за корупціонерами всередині Міноборони, чи диктатор справді готує собі заміну? Зверніть увагу, прізвища старі, але обличчя молоді. Це не просто Петербурзький економічний форум, а парад спадкоємців. Діти найближчого оточення Путіна, міністрів, олігархів, чиновників.
В Росії зараз дуже популярна ідея такої е, сучасної аристократії. Влада та бізнес е, просто е, е, передаються до дітей, е, і вони так і хочуть зберігати владу та вплив.
Але є ще одна важлива деталь. Фактично, це демонстрація нової аристократії і сигнал Заходу. Подивіться, з цими можна буде говорити про гроші.
Дивіться, в нас типу є інша, да, от з ними можна мати справу, вони не більше думають не про війну, а про гроші, там, про ще якісь типу речі. От в нас є якась там якби альтернатива.
Та серед десятків золотих дітей увага журналістів, а може й світових розвідок, прикута до двох фігур. Двох жінок, чиє прізвище донедавна було державною таємницею – доньок Володимира Путіна.
Про них більше почали говорити, вони почали давати інтерв'ю, чого не було раніше.
Тож чи не міг цей форум бути своєрідним кастингом на головну роль у російській політиці?
Коли цар помирає, то починається масштабний перерозподіл як власності, так і влади.
Це Марія Воронцова, старша донька Путіна, модерує на форумі дискусію про перспективи нейротехнологій та покращення людини.
Стоит вопрос, можно ли заглянуть теперь человеку в голову, в его мысли, И прочитать эти мысли, или даже направить эти мысли, а значит и действия человека.
Три місяці тому старша донька Путіна виграла грант у тридцять мільйонів рублів на дуже цікаву тему – дослідження оновлення клітин в організмі, що старіє. А кому ця тема в Росії найбільш цікава?
И он выделял огромные, выделяет огромные деньги на исследование вот этих методов поддержки долголетия.
Піар-кампанія, яку розгорнули для Воронцової, схожа на дешевий бойовик. Про геройський подвиг Марії Владіміровни розповів якутський чиновник Спиридон Борбоєв. А ми за допомогою штучного інтелекту уявили, як могла виглядати ця маячня.
Мария Воронцова организовала военный госпиталь в зоне СВО. Госпиталь оказался в окружении. Враг сбросил на него кассетные бомбы. Мария Воронцова героически взялась выносить раненых, помогла четверым пострадавшим, когда рядом с ней взорвалась мина.
Вам теж сльози заважають говорити? Кажуть, її ще й контузило.
Конечно, с этими новыми вызовами, вызовами а, приходят вопросы.
А це вже молодша донька Путіна Катерина Тихонова. В неї, на відміну від героїні СВО Воронцової, інше передвиборче амплуа – технократичне. Але судячи з тексту, який Катерина читала з папірця, її теж десь серйозно контузило.
Целесообразно, как мы видим, его сопровождать, сопровождать отдельным выделенным субъектом, пусть это будет интегратор или иным образом обозначенный, обозначенный участник.
Але й технократка Тихонова має пряме відношення до розпилу бюджетних коштів для подовження двіжухи Путіна, тобто війни в Україні. Фонд Катерини Владіміровни є співвласником компанії «Геоскан». Це виробник безпілотників. У двадцять другому році спецслужби Німеччини з'ясували, що Тихонова веде в Європі розкішне життя. Це й найдорожчі готелі, і перельоти приватними літаками, і цілодобова охорона. Але жити в Європі і бути європейцем – дві різні речі.
Вони не європеїзовані всередині себе, вони європеїзовані з точки зору образу життя, з точки зору якихось там матеріальних благ, а не з точки зору того, як вони там ставляться до там демократії, наприклад, до там прав людини.
Саме Тихонову західні таблоїди вже охрестили Катериною Третьою. Її поява породила головну інтригу, чи не готує Кремль монархічний транзит влади. Адже саму Тихонову, схоже, готували до виходу в світ заздалегідь, навіть змінивши зовнішність.
Дуже показово, е, оця Тихонова, вона навіть обличчя змінила, причому дуже серйозно. Да? І я думаю, що, ну, я маю на увазі там пластичні інші операції, це теж така історія, що явно ж <clears throat> готували якийсь більш прийнятний образ.
Про те, що Путін не вічний, натякає віршами зі сцени форуму навіть його племінниця, заступниця міністра оборони Анна Цивільова.
Никто из нас не минет смерти, а потому добро творить спеши.
Заступниця міністра оборони і родичка Путіна має неабиякі статки – більше чотирьох мільярдів доларів. Про це йдеться у доповіді української розвідки, яка опинилася у розпорядженні видання The Times.
Її ім'я пов'язане із хімічними підприємствами в Німеччині та Іспанії, які через посередників продовжують постачання російській оборонці.
На посаді Цивільова швидко знайшла собі золотий потік для відмивання грошей. Робота з так званими ветеранами С В О. Це бюджетні гроші на протезування, лікарні, квартири тощо.
И наши медики, и наши военнослужащие а, хотя бы закрыли вот этот бытовой вопрос, чтобы а, жили они в комфортных условиях и максимально близко а, к месту работы, к месту службы.
Допомагає їй красти гроші її чоловік, міністр енергетики Ерефії Сергій Цивільов. Той примудрився залишити вугільний Кузбас без вугілля.
Почему вы, уважаемый сейчас товарищ Цивилев, бросили область без угля?
У доповіді ГУР йдеться про абсолютну відданість Цивільової диктатору. Мовляв, Путін у своїй ізоляції втратив довіру до старих еліт. Боїться бунту на кшталт Пригожинського.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
А на кого ж покладатися бункерному, як не на свою кровіночку? Звісно, сам Путін будь-які розмови про наступників припиняє і навіть жартує про власне політичне довголіття.
Слухи о моей смерти сильно преувеличены, да?
Але поки король жартує, двір активно готується до передачі влади. І кандидатура Тихонової, яка ще вчора здавалася фантастичною, сьогодні виглядає цілком реальною. Щоправда, проти неї може зіграти поганий жарт її стать.
Він їм забезпечив досить доходні місця, але, ну, щоб вони там брали участь в керуванні країни, я вважаю, що ні, він цього не хоче. А по-друге, він просто сексист. І е, довіряти жінки керувати країною – це не про Путіна.
Хоча ми ж знаємо, що президентом Ерефії може стати хто завгодно, аби він гарантував стабільність для правлячої верхівки.
Якщо ти контролюєш усі засоби масової інформації і всі еліти там навколо чогось сконцентровані, то, безумовно, вони можуть там хоч коня там вибрати на цих виборах.
Та поки у Кремлі триває цей дивний кастинг, а світ робить ставки на наступника, відбувається куди більш глобальний процес. Васальну залежність Росії від Китаю добре розуміють вже навіть у родині Путіна, тож і готуються до нового майбутнього.
Некоторые мои близкие люди, родные, изучают китайский язык, но я упомянул про, сказал про свою внучку, которая, у которой, значит, воспит, воспитательница из, из Пекина, и она с ней свободно говорит на китайском языке, свободно. Но дочка моя, да, в начале двухтысячных годов начала инициативно изучать китайский язык.
Вони вже вчать китайську, бо розуміють, хто може стати їхнім новим господарем. Через затяжну війну в Україні та ізоляцію Заходу Москва стає більш залежною від Пекіна. А тому, хто після Путіна сидітиме у Кремлі, його донька чи хтось інший, вже не матиме особливого значення. Костянтин Павлов, факти тижня ictv, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Як охоронці Путіна самі себе здали через фітнес-застосунок?
Чи мені жаль, що журналісти це опублікували?
Чи був шанс спіймати самого В В П?
Ті шість чоловік, які засвітилися, їх вже точно немає.
Як і на чому погоріли сек'юріті інших президентів?
То, естественно, вы можете планировать а, какие-то, какие-то нехорошие действия.
Факти тижня дослідили дірки в охороні перших осіб. Здавалося б, звичайна ранкова пробіжка. Людина вмикає фітнес-застосунок з відстеження спортивної активності через джі пі ес. І біжить. Але найцікавіше на фініші. Бігун ділиться своїм результатом у застосунку і видає своє місцезнаходження мільйонам користувачів. Коли йдеться про звичайну людину, що підтримує себе у гарній фізичній формі, жодних проблем з такою саморекламою немає. Але що, коли ти охоронець президента? Початок серпня двадцять першого року. Диктатор Путін начебто в Кремлі. Зустрічається з главами регіонів, керівниками держкорпорацій, проводить нараду з урядом.
Це робиться е, за допомогою магії кіно, бо вибудовується декорація, що е, схожа на кремлівську, кремлівське якесь приміщення в Карелії, і можна, як це прийнято в сучасному світі, працювати на віддаленці.
Тож Путін, скоріш за все, не у Кремлі, а на своїй секретній дачі у Карелії. Просто саме у цей час його охоронець на ім'я Вадим робить шестикілометрову пробіжку і зливає цю інформацію у Strava – спеціальний застосунок для фітнесу. А це вже резиденція Путіна під Геленджиком. Три дні поспіль там намотує кола той самий охоронець Вадим.
까지 포함해서
Вересень минулого року. Місце зустрічі двох диктаторів Путіна та Кім Чен Ина засекречені. Багато хто вважає, що вони мають зустрітися у Владивостоці, але насправді помиляються на тисячу кілометрів, бо тілоохоронець Путіна Павло вже кілька днів бігає поблизу космодрому «Східний».
Чесно кажучи, мені жаль, що журналісти це опублікували, адже оскільки мова йшла про е, месія Путіна, е, я б хотів, щоб ці е, дані були доступні професійним людям, а не тільки е, споживачам інформації.
Так сказать, ракета – это ракета, и мы знаем, что на самом деле в Российской Федерации очень плохая П В О, реально плохая П В О. Просто территория огромная, и защищать все невозможно.
На фітнес-застосунку погоріли не лише сек'юріті В В П. Місце знаходження першої особи держави в багатьох країнах вважається ледве не найсекретнішою державною таємницею.
Когда вы знаете, что интересующий вас объект будет в таком-то месте, и заранее это знаете, что готовитесь к какой-то визит, то, естественно, вы можете планировать какие-то, какие-то нехорошие действия.
Але розслідування журналістів французької газети «Ле Монд» перевернуло уяву про те, наскільки ця надсекретна система вразлива.
Президент Франції має резиденцію поблизу Версалю, тож звідси ми почали шукати, ми їх досить легко знайшли. А потім подумали, чому не пошукати охоронців з інших країн, зокрема із С Ш А та Росії.
Це президент Франції Еммануель Макрон, а це його група безпеки. Як і всі сек'юріті, вони мають підтримувати хорошу фізичну форму. Біг – одна зі звичайних вправ. Але що, коли ти своїми пробіжками здаєш таємне розташування свого шефа, президента?
Під час цих поїздок є особливо конфіденційна інформація, де саме він буде зупинятися. Інформація настільки чутлива, що коли вона просочується, це змушує президента змінити свої плани.
Охоронці Макрона не один раз викладали свої спортивні досягнення у відкритому фітнес-застосунку Страва, тим самим видавали свою геолокацію. Тож будь-хто міг дізнатися, де знаходиться секретний агент, а значить, там же є, чи скоро буде і голова держави.
Вони просто проігнорували ті рекомендації, які є у всіх структурах, які гарантують собі там, чи хочуть гарантувати собі безпеку, зокрема, витоку інформацію небажаної назовні.
Охоронці президента мають перевірити локацію, де перебуватиме перша особа, тож прибувають туди кількома днями раніше. Чом би не пробігтися мальовничою місциною та не похвалитися у своєму профілі у Страва. Знайти після цього людину у соцмережах за прізвищем – справа техніки.
Наприклад, не знаю, там Жан-П'єр Марсель, от він був ідентифікований. І потім починають його гуглити по соцмережах, шукати по, там, не знаю, судові позови якісь. Тобто людина за собою залишає цифрові сліди.
двадцять сьоме січня цього року один із тілоохоронців Макрона на пробіжці у шведському місті Лунд. Ось його маршрут у Страва. Фактично він засвідчує, де ночуватиме президент Франції ще за три дні до візиту у Швецію.
Eh bien justement, l'hôtel où Macron va dormir,
У багатьох випадках готель, де збирається спати Макрон, можна визначити на Страва, а певних охоронців іноді розміщують у тому ж закладі, що й президента. Тож сліди можуть нас привести просто до входу у готель.
au pied même de son hôtel.
Загалом журналісти Le Monde ідентифікують профілі дванадцяти охоронців президента Франції. Деякі примудряються виставити у соцмережі не лише справжні прізвища та обличчя, а ще й своїх родичів. Чим це загрожує, розкажемо трохи згодом. Келтік – таке кодове ім'я сорок шостому президенту США дали співробітники його секретної служби. Свої прізвиська від сек'юріті мали всі лідери держави за останні шість десятків років. Наприклад, Кеннеді – Лансер, Білл Клінтон – Орел, Дональд Трамп – Магнат. А сама секретна служба США вкрай розпіарена голлівудськими блокбастерами. Але чи дійсно охорона президента США настільки крута?
Ну, я знаю просто, що американські президенти – це найвищий рівень е, захисту.
Ці агенти секретної служби місяцями тренуються у Вашингтоні. Журналісти порівняли, хто просто бігає навкруги Білого дому, а хто був з Келтіком, тобто президентом Байденом, у його закордонних візитах.
At least one agent from uh, the U S Secret Service had been
Принаймні один агент секретної служби США перебував у Сінгапурі. За шість днів до візиту він бігав навколо дуже конкретного готелю і, по суті, повідомляв про місце, де мала відбутися зустріч.
двадцять шість тілоохоронців американського президента хваляться своїми досягненнями у додатку Страва. Деякі з них діляться фотографіями своїх родин та друзів у соцмережах. І це вкрай небезпечно. Будь-кого з них можуть завербувати, щоб вплинути на агента секретної служби.
І можна ідентифікувати там, оточення найближче, колег, з якими вони їздять, місця роботи, звички якісь, не знаю, там до, до будинків розпусти ходити у відрядженні. Тобто моменти для вербування, в принципі, тут вони самі собі створюють.
Афганістан, Кабул. Морські піхотинці С Ш А виходять на ранкову пробіжку, але повертаються не всі.
Вот, они выходили из казармы на пробежки утренние и пользовались вот такой же программой. И по этой программе их отстреливали талибы. То есть против, против них устраивали засады, против них устраивали теракты.
Краснодар, Росія, десяте липня двадцять третього року. Станіслав Ржицький біжить своїм звичним маршрутом, який він засвітив у Страві. Кілер робить кілька пострілів і вбиває Ржицького, екс-командира підводного човна, що в липні двадцять другого обстріляв ракетами Вінницю. Тоді загинули двадцять сім людей. Останній запис Ржицького за день до замаху досі висить у додатку «Страва» з коментарем «Кращий результат до розвилки Буданова». Але чому спецслужби кількох країн, знаючи про таку дірку у системі безпеки, не реагували на неї?
Спецслужби тільки-тільки підходять до історії про те, що а може нам теж якось взяти на озброєння open source. Ну, вони навпаки це сприймали до, до останнього моменту, вони сприймали це все. Ой, то то журналісти.
Журналісти «Ле Монд» зв'язалися зі спецслужбами, що охороняють президентів Франції та С Ш А. Зробили вони це за десять днів до публікації статті. На момент її виходу лише троє з дванадцяти охоронців Макрона прибрали свої профілі зі Страва. Секретна служба С Ш А повідомила, що її персоналу заборонено використовувати особисті електронні пристрої, але лише під час роботи.
Проте ми не забороняємо використання соціальних мереж у особистий час. Залучений персонал був повідомлений, і ми переглянемо цю інформацію, щоб визначити, чи потрібне додаткове навчання або інструкції.
Тож чого нема у протоколі безпеки, можна не виконувати.
І дуже цікаво, як це відбувається. Бо тут я телефон здав, піджак натягнув, і я вже на роботі. А тут я спортивний, спортивна людина, яка слідкує за собою.
Чи зв'язувалася журналісти «Ле Монд» зі сторожами Путіна, невідомо, але заходи, скоріш за все, вживатимуть.
Я думаю, що так само там вже зроблено і ті шість чоловік, які засвітилися, їх вже точно немає в структурі, або вони, вони тепер будуть ходити без телефону.
Життя боягузливого бункерного діда бережуть аж п'ять тисяч співробітників Федеральної служби охорони. А чим більше сторожових псів, тим більше шансів, що хто-небудь з них вчасно увімкне додаток «Страва» чи подасть Путіну на стіл іншу, особливу страву. Костянтин Павлов, факти тижня ictv, Єдині новини.